Привіт! А давайте ми сьогодні з вами поговоримо про життя з любові і з її відсутності. Все в нашому житті відбувається або від любові, або з її дефіциту. Якщо ми сповнені тепла, ніжності, ресурсу всередині себе то маємо, то у нас є бажання тим всім ділитися. Ну, грубо говоря, напекли пиріжків, треба когось позвати в гості, разом посидіти, гарно провести час, поспілкуватися і пригостити. Це стан в ресурсі і бажання ділитися, розділяти щось. Да? Якщо дефіцит, то там бідося, кредити, дірки, голі, босі, простоволосі і ну, от така злидні-злидні. Тоді внутрішній голод емоційний, а іноді й фізичний, тоді певні проблеми. І вже ми не можемо щось дати, вже ми не можемо поділитися. Вже тоді є тільки потреба когось зловити, схопити і якось вижити. І коли ми не живемо з ресурсу, да, і ділимося з любові, а коли ми просто вижити би, то тоді вже взаємодія з іншими людьми, вона іншого характеру. І там іде не контакт на взаємоповагу, на взаємообмін, а там іде вже компенсація своєї внутрішньої пустоти. Мені холодно-голодно, тому спаси, допоможи, ти мені винен, ви мене маєте без слів розуміти, ви мене маєте безумовною любов'ю любити просто за факт мого існування. Я буду робити все, що хочу, а ви мені пробачайте, бо ви мені маєте то дати, бо я в жертві, бо я страждаю, а значить хтось має мене врятувати і, навірно, що це ви. Да? Тоді йде і конкуренція, і маніпуляції, і брехня, і самоствердження за рахунок іншого. Ну, в общем, весь оцей неприємний букет, він іде туди. Чого? Це не з того, що людина погана. Ні. Всі люди самі по своїй природі, в своїй суті, душа, вона завжди красива. Завжди. Просто зашибительно, умопомрачительно. Коли відкривається людина, бачиш душу, це щось вообще, ну, безподобне і невероятне. Там, коли ти бачиш чисту душу, не проникнутись до неї з симпатією хоча б і не закохатися в ту чистоту і красоту, яку людина має, ну, майже неможливо. І це класно, але є ще персона, є ще особистість, яка живе то життя. І вона або ту душу пускає жити життя, або вона її пригнічує, приглушує і якось уже на компенсаціях намагається жити. Таке его-его-го, да, хворобливе его. Не просто наш представник, який там вирішує справи в зовнішньому світі і пам'ятає, що він тільки представник, а представник вже трошки загрався і рішив, що він директор фірми і включив режим владичиці морської. Да? Таке буває, на жаль. Але це, ну як, це не про поганих і хороших людей. Люди всі без, ну, как бы, вне всіх правил хороші, але є певні стани. А от чим визначаються ці стани людей, ресурса і нересурса, це вже цікаво.
Ну, давайте таку метафору яєчка. Ми першу частину життя живемо як ципочка в яєчку. Вигріваємося, визріваємося, набираємо масу тіла, і з жовтого непонятно чого з'являється прямо справжній птенчик. Да? І тоді приходить момент, коли птенчику треба пробити те яєчко і вилупитися. Перша фаза – це наше з вами зізрівання ментальне. Як в утробі ми мами сиділи, тоді народилися, то саме і психічно-ментально відбувається. І якщо нам пощастило, то в нас є безумовне прийняття, безумовна любов і плюс-мінус безпечне середовище, в якому можна дозріти. І ми тоді набираємося сміливості, в легені на повні груди вдихаємо, вже дзьобик у нас, слава тобі Господі, ого-го, і ми тим дзьобиком прокльовуємо та яєчко вилупляємося. Холодно, голодно, мокреньке, смішненьке, трохи страшно, світ великий невідомий, але він невідомий і лякає нас тільки перший час. А потім, чим більше ми дослідили камінчиків, травичок і розвідали територій, тим більше нам уже спокійно, ми вже розуміємо, де що як, друзів собі знайшли, не друзів позустрічали, десь помічники є, десь люди-тренажери нам трапляються, і якось ми вже освоїмося, живемо то життя. А буває так, що як птінчик зізріває, йому не дуже пощастило, в нього випробування почалися ще в яєчку, да? Якийсь досвід уже людина переживала там такий випробувально-тренувальний. І цей досвід, він болючіше переживається от в фазі яєчка. Якщо не було достатньою мірою прийняття, або якщо навіть були якісь претензії, або були якісь навіть травматичні переживання. І давайте не будемо кидатися какашками всіх тих людей, які нас оточували, бо все від ресурсу або дефіцита. Якщо ті люди були в дефіциті, скоріше всього, в них була якась там своя історія, предісторія, свої обставини, чого вони були в тому стані. І це їхнє право жити то життя, як вони жили. Да, шкода, що так вийшло. Да, може було неприємно, боляче. Але дивіться, ви живі, ви сьогодні тут є, значить ви впорались, ви витримали і ви перемогли. Та подія почалася, завершилась, а ви її пережили. Пережили це як обігнали, переграли. Подія почалась, завершилась, а ви продовжились, ви є сьогодні. Але не можна ігнорувати наслідки тої події, бо ті події, вони трошки можуть робити такі викривлення в нашому з вами сприйнятті. Наприклад, якщо на вас накладалися певні обмеження, і вам казали, якщо тільки ти будеш отакий, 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 то ми тебе сприймаємо і ти молодець, ти окей, ти маєш право там на прийняття або умовно любов. Да? А якщо ти якийсь інший, незрозумілий нам, або в нас немає там ресурсу тебе якось вмістити, прийняти і якось витримати, да, твої інші прояви, які ми не знаємо, як на них реагувати, то ми то все діло блокуємо і трохи демонізуємо. Кажемо, що це погано, не смій так робити, або висміюємо. Да?
І людина привчається носити маску. Вона вдягає такий, якби, кожух на себе, да? І маску певну. І вона в тій ролі грає, бо та роль, так сказати, більш соціально приємлема була в тому середовищі, в якому вона розвивалася. І вже давним-давно середовище змінилося. Але в людини лишилася звичка, що це робоча схема, це мій образ, щоби вижити. І вона в тому образі може гасати все життя. І це, з одної сторони, непогано, бо це допомагає вижити в скрутних умовах. Але з іншої сторони, це може дуже пагубно впливати на нас. Треба помічати, наскільки цей образ він нам допомагає чи шкодить. Бо якщо ми звикли бути в масках, а тоді ми йдемо в дружні стосунки, чи в романтичні стосунки, чи ми йдемо в партнерство на роботі, чи ми йдемо просто в самореалізацію в широкому сенсі в світ. І ми звикли бути в тій масці. Вона ніби нас захищає, але вона може нас і обмежувати. Вона може створити такий ров вокруг нас, залитий водою, де живуть крокодили-бігемоти. І ми звикли, що ми граємо роль там хорошого мальчика чи дівчинки, наприклад, умовно, да, по наших критеріях. Але ця роль, вона дуже виснажує. Якщо ти постійно граєш роль, ну, це багато бере до тебе енергії, і вже хочеться здерти тої маски, трохи подихати, відпочити. І тоді розділяється. Я можу дихати, відпочивати тільки коли мене ніхто не бачить, і тільки там можна бути реальною чи реальним, справжньою чи справжнім. А на людях я маю бути в певному образі. Я постійно маю до якоїсь планки дотягувати. Але, може, ситуація вже давним-давно змінилась. І, може, вже давним-давно ніхто не чекає, щоб ви були в тій масці. А буває навіть так, що трапляються в житті люди, які бачать правдиву суть і природу людини. І саме правдива суть і природа людини викликає певну симпатію, викликає певний резонанс. І люди цю маску і роль, вона їм не потрібна, вона їх, може, навіть дратує і їм заважає. Але вони просто її терплять, ну, щоб не ображати людину. Але вони поряд з тою людиною саме, бо вони бачать її правдиву природу. І їм хочеться з тою суттю контактувати, з тою правдою всередині людини контактувати. І ми тим ровом з крокодилами-бігемотами, як захищаємося шипами, ми боїмося, що з нас зірвуть маску і случиться разоблачення. Але дитинство давно позаду, всі неприємні досвіди, які були давно позаду, всі обмеження, які колись були, вони почалися і завершились, вони давно позаду. І тільки ми сьогодні вирішуємо, Зняти ті всі обмеження, відпустити ті всі маски, поставити під питання, чи потрібні вони нам чи ні, і чи проявити себе реального і зустріти реальних своїх знайомих, друзів, з якими класно і вам, і їм, чи лишитися в заручниках у того образа, і ми ніби серед людей і навколо людей багато, але є небезпека назавжди залишитися самотнім у тому всьому і продовжувати замерзати. І тоді не світ жорстокий і холодний, хоча це виглядає так зсередини. Тоді це просто гра, а значить, з тої гри є вихід. І за ручку з тих дверей ви вже схопилися.